Святом. Адже сьогодні за новим українським календарем припадає Покрова Пресвятої Богородиці, а також день створення Української повстанської армії, День козацтва та головне – це День захисника та захисниці України, який нероздільно пов'язаний з розвитком українського війська та його військових традицій. Саме сьогодні, як ніколи, ми розуміємо потребу в допомозі нашому війську. Тому щиро запрошуємо всіх на благочинну ярмарку крафтових виробників, яку проводить спільно наш відпочинковий комплекс «ТАОР Карпати» спільно з Дрогобицькою районною військовою адміністрацією. І головна мета, звісно, ви вже зрозуміли, зібрати кошти. Адже всі виручені кошти передбачені на закупівлю зимового оснащення для наших захисників. То щиро запрошуємо на нашу благочинну ярмарку. Крім того, сьогодні на вас чекає смачна кухня від нашого шеф-кухаря Рустама Хоркашева: бограч, соління, картопля з салом, кукурудза гриль, ковбаски і курча, шашлик, а також глінтвейн та пиво. Крім того, звісно, ми будемо знайомити вас з крафтовими виробниками, які погодилися і гостинно представили свої вироби на сьогоднішній ярмарок. Тож просимо бути активними, адже від вашої активності буде залежати, скільки захисників ми одягнемо. Крім того, сьогодні на вас чекатиме дитяча анімація для наймолодших від нашого аніматора. Так само запрошуємо по ліву сторону руку від мене дитяча зона для того, щоб ви мали змогу написати листи для наших захисників. А кожен з вас знає, що такий лист обов'язково гріє серце і душу кожному захиснику там, далеко на сході.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм Ми, браття, у своїй сторонці.
Наш на благочинний ярмарок. І так, сьогодні з нами туристичний інформаційний центр «Стрий», виробники для всієї родини. Просимо, зустрічаємо і оплесками їх привітаємо сьогодні. Так, вони у нас знаходяться по праву руку. По праву руку. І так, сьогодні разом з нами техніка амігурумі від Марії Завідняк. Просимо, з цього боку, це іграшки для діток. Іграшки для діток, і так само є її колега Світлана Войтків, Леся Зелена, перепрошую, майстриня в'язаних виробів. Так само іграшки для дітей. Крім того, сьогодні з нами родинна етномайстерня кераміки «Колос», місто Стрий. Запрошуємо. Вони по ліву руку, власне, від мене знаходяться. Це є ручний розпис з фарфору, а також мають стіл з вінтажем.